Короп ФМ – Рідне радіо. Шановні слухачі, вітаємо вас на хвилях Коропського радіо на частоті сто один і шість еф ем. Замовляйте вітання та оголошення за телефоном два п'ятнадцять сімдесят п'ять та нуль дев'яносто вісім п'ятсот дев'яносто п'ять нуль нуль сімдесят п'ять. Доброго ранку, шановні слухачі! Вітаємо вас на хвилі рідного радіо Короп ФМ. Сьогодні четвер, дванадцяте вересня. У студії Лілія Висоцька. В ефірі сьогодні народний календар та вітальна програма. дванадцятого вересня – День фахівця радіоелектронної боротьби Збройних сил України. Віряни за новим календарем вшановують пам'ять святого священомученика Автонома. За старим церковним календарем вшановують пам'ять благовірного Олександра. Від цього дня змії починають вже ховатися по норах, тому в ліс ходити вкрай небезпечно. Іменинники сьогодні – Данило, Іван, Микола, Олексій, Семен. Талісманом людини, народженої дванадцятого вересня, є турмалін. Здавна вірили, що цей камінь допомагає медитувати. Також вважалося, що турмалін прибирає будь-які тривоги та страхи. Який сьогодні день в Україні та світі? дванадцятого вересня в Україні святкують День фахівця радіоелектронної боротьби Збройних сил України, Всесвітній день дельфінів, День шкільних фотографій, День комп'ютерника і програміста, Міжнародний день в'язання гачком, Міжнародний день усвідомленості, Міжнародний день Організації Об'єднаних Націй по співпраці Південь-Південь. За останні сто тридцять років дванадцятого вересня максимальна температура повітря складала двадцять дев'ять цілих шість десятих градусів Цельсія у тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році. Мінімальна ж складала одну цілу сім десятих градусів за Цельсієм у тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році. Сонце в Коропі сьогодні зійшло о шостій годині вісімнадцять хвилин, а зайде за горизонт о дев'ятнадцятій годині десять хвилин. Протягом усього дня погода у Коропі буде похмурою, проте без опадів. Народний прогноз погоди. Наші предки помітили, що теплий вечір і зоряна ніч дванадцятого вересня обіцяють хороший врожай наступного року, а теплий сухий день вказує на пізню зиму. Це був народний календар.
Давайте за родину, за рідну Україну, і за здоров'я, щастя, хай лється, як вино, і за батьківську хату, і Молодість крилату, і щоб між нами горя ніколи не було, і щоб між нами горя ніколи не було.
Вітальна програма. Сьогодні день народження святкує добра та чуйна, віддана та невгамовна, ніжна та чарівна, завжди усміхнена, жінка-душа, жінка-свято, жінка-волонтер і просто красуня, голова відокремленого підрозділу Товариства Червоного Хреста Таїсія Онопко. Її з днем народження поспішають привітати друзі. Тосю, дозволь тебе привітати із днем народження. Ти людина з рідкісною добротою душі. Ти добровільно за покликом серця віддаєш свою енергію, час, ресурси, коротше кажучи, частину свого життя. Ти мовчки робиш свою роботу, терпиш тяготи, долаєш проблеми, працюєш для блага людей. Ти людина з дійсно великим серцем. І для нас велика честь привітати тебе із днем народження. Бажаємо щастя, сил, наснаги і головне здоров'я. Ніколи не опускай руки, віри, сил тобі і терпіння в цей день ми бажаємо. І щоб за своє чисте серце ти отримала багато подарунків долі у вигляді добробуту, щастя, кохання, здоров'я та довголіття. Привітну, ніжну, гарну і чарівну. Вітаю з днем народження, царівну. Бажаю на віку одного щастя, покрову Божого, небесного причастя, щоб поруч були друзі незрадливі, щоб дні були веселі і щасливі, тепла я зичу і багато дива, чарівна будь, весела і щаслива. Сьогодні щастям дуже сяєш, забудь на мить про всі діла. Ти день чудовий відзначаєш, він повний світла і тепла. Хай прийде те, на що чекала, в житті погане все мине, на рік мудрішою ти стала, не буде хай в тебе проблем. І ще від серця побажаю здоров'я, злагоди, добра, хай радості не буде краю, яскраво йде життєва гра. У день народження бажаєм краси, натхнення, позитиву. Вікно хай сонце заглядає, веселка буде після зливи, хай злагода панує в домі, в душі гармонія і мир. Ніколи не сивіють скроні, на плани вистачає сил. Шановна Таїсія Михайлівно, прийміть у дарунок із днем народження цю пісню.
Річенька біжить, та біжить крутими берегами, як моє життя. І не знаю, де воно причалить, русло її не можна вернути назад. О-о.
Так мої роки пролітають, як по річці хвилі, не спинити їх. Це нікому в світі не під силу, і течія не спитає у нас. Ти біжи, біжи, ріка, занеси мене, де синє море, сили дай мені подолати всі круті пороги. Підкажи, доля, де живе моя. Та веди, веди вперед, швидкий човен мій надії, хай пливе туди, де здійсняться мої світлі мрії. І приведи туди, де нас люблять і ждуть. І несе мене ріка, вітер сильно хвилю підіймає, течія жене, а легкого в житті немає, та знаю я, що берег там свій віднайду. А сили мої ще мене не покидають, допливу аж до кінця, бо так сильно цього я бажаю сам. Я пройду всі дороги свої. Ти біжи, біжи, ріка, занеси мене, де синє море, сили дай мені подолати всі круті пороги. Підкажи, доля, де живе моя. Та веди, веди вперед, швидкий човен мій надії, хай пливе туди, де здійсняться мої світлі мрії. І приведи туди, де нас люблять і ждуть. Ти біжи, біжи, ріка, занеси мене, де синє море, сили дай мені подолати всі круті пороги. Підкажи, доля, де живе моя.
Та веди, веди вперед, швидкий човен мій надії, хай пливе туди, де здійсняться мої світлі мрії, і приведи туди, де нас люблять і ждуть.
А вітання не завершуються. Шановна Таїсія Михайлівно, до вас линуть іще вітання з днем народження. Нехай волошками цвітуть літа прекрасні, нехай здійсняться тисячі бажань, щоб доля дарувала тільки щастя, ні грама бід, ні капельки страждань. Життя хай квітне, мов вишневий сад, і кожен день усміхнено радіє, а доля подарує зорепад, здоров'я, миру, успіхів, надії, усмішок глибоких, як дно океану, й міцного кохання, без меж і обману. Таїсія Михайлівно, прийміть слова поздоровлення із днем народження, а також пісню «Подарунок» від голови ветеранської організації Коропщини.
Сьогодні ювілейний день народження відзначає чарівна жінка, голова відокремленого підрозділу Товариства Червоного Хреста України в Коропі Онопко Таїсія Михайлівна. Цією знаменною датою в її житті вітає Організація ветеранів України Коропської територіальної громади. Прекрасна, неповторна, неймовірна. Вітаємо тебе із днем народження, з цим чудовим днем, коли ти сяєш яскравіше, ніж завжди. Залишайся такою ж мудрою та доброю, гарною та сильною, прикрашай цей світ собою та даруй тепло та світло всім навкруги, бо ти це вмієш, як ніхто. Бажаємо тобі любові та жіночого щастя, здійснення заповітних мрій та радощів щодня. Нехай усі негаразди обходять тебе. Нехай вік залишається для паспорту, а в житті нехай кожна мить буде щасливою.
Ой, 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 ой! Ой, чий то кінь стоїть, що сива гривонька. Сподобалась мені, сподобалась мені тая дівчинонька. Сподобалась мені, сподобалась мені тая дівчинонька. Не так та дівчина, як біле личенько. І подай же, дівчино, Я на коня рученьку. Ой, Марічко, чечері, чечері, розчеши мені. Чесать і чесать. Ой, Марічко, чечері, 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 розчеши ми кучері, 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 розчеши ми кучері, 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 я би тобі
Чесала, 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 якби не я не знала, не знала, не знала, якби не я не знала, не знала, не знала.
Ой, у полі криниченька, там холодна водиченька. Ой, у полі криниченька, там холодна водиченька. Ой, там Роман, Катерина. Ой, там Роман воли пасе. Ой, на горі цигани стояли, ой, на горі цигани стояли, стояла, думала, циганочка молода, циганочка молода. Стояла, думала, циганочка молода, циганочка молода. Ой, чорна я си чорна! Ой, чорна я си чорна, чорнявая циганка, чом си полюбила, чом си полюбила чорнявого Іванка, чом си полюбила, чом си полюбила чорнявого Іванка.
Іванку ти, Іванку.
Нагадаємо, це було вітання для Таїсії Онопко. Її з днем народження привітали друзі та організація ветеранів Коропщини. З вами була Лілія Висоцька. Зичу мирного неба, шановні слухачі. Чекаємо на вас завтра на хвилі сто один і шість еф ем о шостій тридцять. Дякуємо, що були з нами. Бережіть себе. Короп ФМ – рідне радіо. Телефони два п'ятнадцять сімдесят п'ять та нуль дев'яносто вісім п'ятсот дев'яносто п'ять нуль нуль сімдесят п'ять. Ми знаходимось в готелі «Космос», праве крило, другий поверх, кабінет номер шість.